Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні вирішила вирізати свою капусту, так як уже в нас такі крепкі заморозки. Сьогодні був навіть дуже сильний, вийшла подивитися, ось такі листочки я прихопила, а це вже потрібно вирізати капусточку. Гарна капуста в мене цього року, не дивлячись на те, що було дуже багато білокрилки, я неодноразово показувала, знімала. Е, яка найкраща? Ой, я ось як сильно прихопила листок. Ну, тут уже листя я повирізала, вириваю свої птиці, гуси, кури гарно їдять, вітамінки, вони це полюбляють. А хочу сказати, дорогі друзі, яка найкраща, я дуже задоволена цією капустою. Не знаю, чи вона буде зберігатися. Е, мені сказали, що буде ось такі гарні туї. Ось яка гарна капусточка, це бригадир. Багато різної тут у мене йде. Я вже розповідала, що я пересівала капусту, сіяла, а весною вона в мене не зійшла, не знаю, купила таке насіння, нічого не посходило. Висівала другий раз, така гарненька. А капусти хватить, так як у мене там по ділянкам дещо залишалося місце, вже все було розтикано. Ну, навіть на стежках я садила цю капусту. Так як таке відбувається, потрібно своїм запасатися. Не все купиш. Цього року ціни в нас на овочі дуже, всі знаємо чому, великі. Є тут в мене і середня, я вже все підряд сіяла, навіть трохи ранньої є. Буду робити салати, багато закриваю, вірніше закриваю. У мене є на каналі такий рецепт, ось рання. Вона навіть ще така а, тушена капуста, дуже гарно зберігається, буду робити. Повирізаю середню та ранню, а тут піде на зберігання. Ось такі капустини, які вони ще нас називають їх шуляки. І дуже смачне. От я <laughs> очманіти можна, яке воно смачне. Це проварюємо. Ми його проварюємо там декілька хвилин. Потім заливаємо маринадом із огірків. Ось такі квашені огірочки. Можна брати із помідорчиків. Але мені найбільше подобається це із квашених огірків. Е, зливаю воду, в якій варилася капуста, відразу гарячим заливаю, ну, буквально декілька годин і вже можна їсти. Потім з чесничком, з олійкою. Яка ж це смакота!
Щороку так роблю, можна робити із такої, ось такої хорошої, міцної капусточки. Але та піде на, на щось інше в різні страви, тим більше вона може зберігатися. А така ось зазвичай завжди оце таке я використовую. Дуже-дуже смачно. Є ось і така, яка не встигла взагалі нікуди нічого. Ну, тут у мене була кукуруза, і її потрібно все-таки капусті сонця. А за білокрилку. Ну, я для себе зробила висновки такі, що чому я на цьому хочу трошки приділити увагу, так як мені писали і розповідали, що не будуть більше садити капусти, ну і цю білокрилку. А я такі є ділянки тут у нас, де немає, ось там зверху там немає ніяких городів, я думаю, видно, на сонці мені нічого не видно. Там взагалі немає ніяких, нічого рослин таких, там трава, бур'ян, ну і багато також цієї білокрилки. Тому вона є скрізь і всюди. Головне, коли ми висіваємо, садимо, ото коли вона ще маленька, ото за нею декілька хоча б раз обробити і все буде добре. А потім вона вже не боїться. Як вона росте, вже пов'язалася, тоді вже їй не страшно. Я декілька разів була обробила від білокрилки. Я такий мороз, ну, в мене коло хати там вода для птиці у відрах стоїть, і її було, вона був зверху лід. Гарно було замерзло. Ось тут така, також в мене ділянка з цього боку, то там позаростало, живуть люди, але там позаростало так. То і там білокрилка, я ходила, собака там, не знаю, чи то чиясь приходила, вона тут ходила, заглядала, я носила і кормила їсти, то там також було цієї білокрилки. Тому на ній. А от слизнів, борозняки цього року дуже багато. Того року було багато цього. А тут таке в мене повиростало. Ну, це були рядки. <clears throat> Це вже не було куди, його то я залишила. А, ось таке маленьке, ну, вона дуже-дуже така тверда. А таке це вириваю своїм пташечкам. Таке викидаю, хай їдять.
А ще хочу сказати, бригадир я купувала не фасований у пачках, а йшла професіонально, там велика, там багато насінин, і в нас там їх по в пачки фасують по десять штук. Я купила декілька таких пачечок і пошкодувала, що я взяла мало. Потрібно було брати більше. Ось така гарна, вона відрізняється і кольором, і такі всі, немає жодної такої, що була. Ось вони такі дуже-дуже-дуже гарні. Ну, я зараз зріжу, покажу. Я ще сама не різала такої капусти. Зараз зрізала, покажу. Ось така гарна, важка, гарна капусточка. У нас все літо не було дощів, а вже із... Де ви ходите? Із перших чисел серпня у нас пішов дощ. Ну, а потім весь вересень. То капуста гарна виросла. Як на мене, то саме така, саме хороша. Рада! Рем, веде! Кнопа. А це в мене тут була морква. Хочу перекопати сьогодні, підготовити грядку на чесник та цибулю. Берта дуже любить моркву, вона тут виривала. Ось, я думаю, видно, їла. Ой, шукають моркву і хрону. Хочу накопати в погріб. Тут в мене скрізь капуста і полуниця. Гарна така полуниця, а її підморозило. Рем, куди ти просунув? Ось так. О, ти де була? Куди пішли? Кнопа! Ось так накопаю хрону, я його в погріб, кульок в погріб, і він буде там гарно зберігатися. Звичайно, зроблю на днях. Дуже-дуже це мені подобається. Ще моркви Берта, скільки знайшла, залишила. Я думаю, буду перекопувати, там ще знайду і більше. Ой, упаду за цих собак, проходьте, ідіть.
Ось таке, дорогі друзі, на городі роботи багато, та і скрізь її багато. У нас зараз повітряна тривога. Не дуже і хочеться щось його і робити. Чесно сказати, заставляєш себе. Заставляєш, тому що коли працюєш, то якось відволікаєшся від цих думок, від цього всього. Ще не вирізала на заморозку петрушку. Ось така гарна вона. Це також, напевно, якщо встигну, то сьогодні я цим займуся. Сиплеться листя, це в мене верба тут. Сьогодні дивлюся, і листя винограду приморозило. А тут молодий виноград, я дуже за нього переживаю, він, щоб він не пропав, не померз у мене. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Я вже покажу, скільки в мене капусти вийшло в наступному відео. Багато роботи. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.